Вітаю, компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось такий Ford Fiesta 1.6 газ бензин 2014 року випуску. Автівочка на автоматі, в дуже гарному збереженому стані. По кузову ось такий стан. Комплектація SE. По салону маємо повний електросклопакет, електродзеркала з підігрівом, датчики світла та дощу, мультикермо, круїз-контроль, 117 тисяч кілометрів пробігу. Ось така мультимедіа. Є також клімат-контроль, який повністю працює, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, є RGB підсвітка. Позаду ось такий салончик. Автівка продається від власника. Подивитися її можна за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, ціна 8 тисяч доларів. Також можна взятися на свою автівку або придбати це авто в кредит чи лізинг. Чекаємо на вас.